Вітанки! Мене звати Арсен. Сьогодні ми з вами поговоримо про чоловіків. Чому сексизм та патріархальні стереотипи приносять шкоду чоловікам, натомість гендерна рівність покращує та подовжує їхнє життя. Давайте визнаємо правду. Чоловіки досі мають привілеї у нашому патріархальному суспільстві. Розрив в оплаті праці. Жінки в середньому заробляють на 16% менше, виконуючи ту саму роботу. Неоплачувана хатня робота та догляд за дітьми, 70% якої виконують жінки. Представленість жінок у владі. По даним на 21 рік, у Верховній Раді було тільки 20% жінок, і це найвищий показник, який був у нашій країні. Більше половини населення вважає, що у домашньому насиллі та зґвалтуваннях винна жертва, а 80% жертв – це саме жінки. Це далеко не весь перелік, але при всьому вище сказаному мінусів від патріархального устрою для чоловіків достатньо для усвідомлення проблеми. Гендерні упередження, принаймні чоловіків, на стереотипно жіночі посади. Нормалізація саме для чоловіків шкідливого харчування, зловживання тютюном, алкоголем та іншими психоактивними речовинами. І як наслідок великий ризик ментальних та серцево-судинних захворювань. У 3 рази більша кількість самогубств порівняно з жінками. Тривалість життя в середньому на 10 років менше. Тільки наприкінці минулого року пенсійний вік у нашій країні став рівним для жінок і чоловіків. Набагато більше очікування та тиск від суспільства порівняно з жінками при виборі професії. Стереотипне упередження, що саме чоловік повинен забезпечувати сім'ю, та більша вірогідність приниження тих чоловіків, які не вписуються у гендерні стереотипи. Тоді чому гендерні нерівності досі існують у нашому суспільстві? На мою думку, більшість чоловіків настільки звикли до своїх привілеїв, наприклад, до влади, що просто не готові ділитися нею. А токсична маскулінність не дозволяє їм визнати існуючі недоліки цієї системи. Але профільні спеціалісти основними причинами гендерної нерівності вважають релігію, сексизм, стереотипи та гендерні установи, які закладаються в нас ще з дитинства. До релігії я не маю жодного відношення, тому залишу цю тему без коментарів. А от з іншими причинами Давайте детальніше розбиратись. За даними досліджень, вища смертність серед чоловіків не в останню чергу пов'язана з застарілими нормами мужності, шкідливі звички, такі як паління, зловживання алкоголем, погане харчування та ігнорування проблем зі здоров'ям, статистично більш розповсюджені саме серед чоловіків, особливо підтримуючих стереотипи. В той час як жінок демонізують за таку поведінку, постійно наголошуючи на їх природнє призначення. Ти ж дівчина, а дівчата не повинні мати поганих звичок. І взагалі ти майбутня мати. Подумай про свою дитину, якої, можливо, навіть не планувалось. То у випадку чоловіків суспільство нормалізує шкідливі звички, наче для них це щось неважливе, без шкідливого впливу на організм. Ой, ну подумаєш, п'є він, курить, ну так же ж всі чоловіки роблять. Чому ж так? Тому що ти мужик, ти сильний, ти домінант.
Тестостерон.
Вибачте, якийсь маленький гвинтик в голові застряг. Стереотип про сильного мужика, який не виказує жодних емоцій, ніколи не плаче та весь свій біль тримає в собі, як фізичний, так і ментальний. Не тільки недієздатний, а ще й шкідливий. Ні, ну ви взагалі бачили, як чоловіки хворіють? Ні? Насправді, без жартів, це небезпечний та шкідливий стереотип, який спонукає чоловіків рідше звертатись до лікарів за допомогою, від банальної застуди до щорічного огляду у проктолога. Проблеми легенів, печінки, будь-які серйозні захворювання можуть просто ігноруватись, бо я ж мужик, я не буду жалітись і нити лікарям, я просто терплю, чекаю, поки все пройде саме по собі, або коли вже буде пізно. Ігнорування чоловіками аналізів, особливо таких як гепатит, ВІЛ, ЗПСШ, може нашкодити не тільки нам самим, а ще й нашим партнерам. Звісно, це стосується не тільки чоловіків, але за статистикою жінки частіше відвідують лікарів та більше піклуються про своє здоров'я. А як що до найпотаємнішого місця чоловічого організму? Насправді веселого тут мало. Чоловіки з сильними переконаннями застарілої мужності майже на 40% рідше звертаються з наявними проблемами передміхурової залози, що збільшує вірогідність раку прямої кишки або простати. Враховуючи, що серед онкологічних захворювань рак простати займає четверте місце в Україні та третє в Європі, перспектива здається ще менш приємною. Виходить, що ми, себто чоловіки, шкодимо власному здоров'ю, зловживаємо алкоголем, курінням, ігноруємо червоні прапорці від свого організму і вважаємо, що звертатись до лікарів – це для баб і слабаків?
Велика кількість чоловіків навіть при вже діагностованій хворобі ігнорують поради лікаря. Токсична маскулінність, нав'язана з самого дитинства, викликає внутрішню суперечку, ставлячи знак дорівнює між визнанням своєї хвороби та вигаданою слабкістю, ярмо якої на тебе поставлять справжні чоловіки. Навіть якщо у вас нема скарг на своє здоров'я, не забувайте про щорічні огляди у лікарів, а для чоловіків після 35 це стосується і перевірок у проктолога, так як з цього віку ризик утворення злоякісної пухлини збільшується. Треба усвідомити важливу роль свого здоров'я у власному житті. Ми всі хворіємо, ми всі можемо бути у поганому стані, цього не треба соромитись. А як там справи з ментальним здоров'ям у чоловіків? Напевно, в цьому питанні в них нема жодних проблем, тому що справжні чоловіки ніколи не плачуть, завжди тримають емоції під контролем. Правильно? Зовсім не так. Дуже часто прихильники традиційної мужності не звертаються за психологічною допомогою. Ментальне здоров'я вони у кращому випадку вважають неважливим, зневажають роботу психіатрів, психологів та не сприймають ментальні хвороби як справжню хворобу. Через закладені стереотипи на кшталт «ти мужик, ти не повинен плакати, тримай всі емоції при собі» виникають проблеми з розумінням та вираженням власних емоцій та емоцій оточуючих. Накопичення негативу, стримання сліз та вираження почуттів тільки погіршує ваше ментальне здоров'я. Плакати не соромно. Сльози не роблять тебе слабким. Вони роблять тебе людиною. Такі настанови токсичної маскулінності збільшують ризик ментальних розладів на кшталт депресії та серцево-судинних захворювань. Сукупність ігнорування фізичного та ментального здоров'я і викликає передчасну смертність серед чоловіків, як від завчасно недіагностованих хвороб, так і від самогубств, викликаних ігноруванням своїх ментальних проблем. Та нащо мені ці психологи? В мене є алкоголь, а ще можна спрямовувати свою агресію на оточуючих, можна навіть бити, якщо сильно нахабно себе поводять. От мій дід так жив, і нічого, сусіди його поважали. Правда, помер він рано. Але це не важливо, це все природа.
Скоріше за все. Варто проговорити, що алкоголь не є антидепресантом, і він може тільки погіршити психологічний стан людини. Неконтрольовані прояви агресії – дуже яскравий маркер ментальних проблем, а цінності стереотипної мужності не вчать іншим методом вивільнення своїх емоцій. Хлопців змалечку вчать поводитись та вирішувати свої проблеми як справжніх чоловіків, що на практиці є заохоченням до агресивної поведінки, нерідко з використанням фізичного насилля. Така норма поведінки викарбовується у чоловіків у дорослому житті. Багато хлопців виростає, не усвідомлюючи свою емоційну слабкість, продовжуючи у дорослому житті використовувати агресію та насилля як єдині інструменти для вирішення своїх проблем та вивільнення емоцій, часто вдаючись до домашнього насилля по відношенню до членів своєї сім'ї. Маскулінні стереотипи та толерування до агресивної поведінки накладає штучні обмеження на вибір своєї професії. Бажання чоловіка обрати стереотипну жіночу роботу може сприйматись негативно як зі сторони роботодавців, так і суспільством. Задля справедливості додам, що жінки отримують більше проблем зі своєю професійною діяльністю, як через патріархальне ставлення до призначення жінки у суспільстві, так і через перелік заборонених професій для жінок, який офіційно відмінили тільки у 2017 році, але стереотипи у суспільстві досі залишились. А для чоловіка, який хоче працювати з дітьми, роботодавці будуть ставитись упереджено та навіть з побоюванням, що зменшує його шанси на успіх в цій сфері. З власного досвіду, в першу чергу завдяки своєму прекрасному волоссю, я не раз стикався з упередженим ставленням у свою сторону. Траплялись моменти, що наймачів не цікавили мої професійні скіли. Навіть не розуміючи мої навички, я отримував питання: а ви і надалі збираєтесь так виглядати? Що перекреслювало будь-яку нашу подальшу співпрацю. Коли я працював дитячим аніматором у новорічні свята, велика кількість директорів дитсадочків ставились до мене з недовірою, навіть при тому, що у більшості випадків вони звертались до мене за порадою знайомих. А вже після оцінки моєї професійної діяльності багато хто одразу пропонував мені роботу на наступний рік. Але суспільство з більшою вірогідністю демонізує таку особу, сприймаючи обрану професію як нижчий соціальний статус, що взагалі є парадоксом, якщо говорити про роботу з дітьми. Люди, які готові присвятити своє життя на виховання наступних поколінь, Повинні цінуватись у суспільстві як одні з найкращих, але наше суспільство далеко не ідеальне. Не досягнувши успіху по міркам традиційної мужності та маючи на власну думку низький соціальний статус, найвразливіші та потребуючі допомоги можуть дійти до крайнощів. У спробах відновити свою мужність вони вдаються до гіперболізованої маскулінності, що може призвести до сексуального насильства або навіть вбивства. І в таких випадках, в першу чергу, до групи ризику входять найближчі люди. Що підштовхує нас до наступної проблеми. За даними досліджень Американської психологічної асоціації, чоловіки, які підтримують традиційну маскулінну поведінку, не сприймають жінок як рівних собі. Це призводить до вищої толерантності сексуального насилля. Саме такі чоловіки з більшою вірогідністю проявляють схильність до застосування сили та поширюють наративи на кшталт «жіноче ні» означає так. Токсична маскулінність приймає жінку в першу чергу як об'єкт або візуальну прикрасу, яка повинна обслуговувати чоловіка. Таке відношення та втрата суб'єктності нерідко призводить до насилля над жінками та навіть вбивств. Стереотипна мужність не дозволяє сприймати будь-які прояви традиційно жіночої поведінки від чоловіків, ставлячи собі ще більш вузькі рамки та велику кількість зобов'язань, особливо в плані фінансового забезпечення сім'ї, чим намагаються ще більше підкреслити свою домінацію та владу. Люди, які будують своє життя інакше, все більше відходячи від застарілих цінностей, у поборників традиційності викликають лише більше агресії, особливо якщо ці люди є частиною ЛГБТК+ спільноти. Взагалі, тема дискримінації ЛГБТК+ персон дуже обширна і потребує окремого відео для розкриття, але не зачепити її хоч трохи у контексті токсичної маскулінності я не можу. Гомофобія не є чимось унікальним. Намагання принизити та маргіналізувати тих людей, які помітно відрізняються, існує навіть всередині самих прибічників традиційної мужності. Дізнатись причини такого відношення теж доволі цікаво, але зараз нас більше хвилюють відношення справжніх мужиків до гомосексуалів. Як не дивно, ставлення до жінок та до чоловіків нерівне навіть у питаннях гомофобії. У той час, як лесбійок дуже сильно фетишизують, проявляючи сексизм, неповагу, нерідко сексуальне насилля, себто свою типову поведінку, з фразами «це в тебе просто мужика нормального не було», то по відношенню до геїв прихильники традиційної маскулінності часто проявляють більш виражено негативне ставлення.
Можливо, це пов'язане з ототожнюванням геїв як частини своєї соціальної групи, яка має набагато менше застарілих цінностей та не соромиться у свій спосіб самовиражатись. Або через відношення до жінок як до сексуалізованих служниць. Їх хвилює можливість такого відношення до себе зі сторони гомосексуалів. Назвемо це анальна зацікавленість Шрьодінгера, тому що ніхто у світі так багато не думає про анальний секс, як традиційний гетеросексуальний чоловік. Відчуваючи загрозу, вони використовують свої єдині інструменти – агресію та фізичне насилля, захищаючи свою владу. Можливо, раніше традиційна маскулінність і працювала, хоча це викликає великі сумніви. Але зараз стереотипи псують життя поборникам таких цінностей та оточуючих їх людей. Сексизм, патріархальні норми, токсична маскулінність. В наш час ці поняття вже не такі актуальні, як колись. Я бачу позитивну кореляцію, проте все ще залишаються люди, які не можуть зрозуміти та прийняти зміни у суспільстві. Соціальний тиск, вища смертність, ментальні проблеми, заборона на самовираження, штучні рамки самореалізації, які підганяють під соціальний конструкт справжнього успішного чоловіка. Невже цей статус такий важливий? Досі багато батьків з самого дитинства закладають дітям застарілі норми, якими повинні бути чоловіки та жінки, розділяючи все на питомо жіноче та чоловіче. Це просто будує для дітей штучні обмеження їх розвитку та подальші можливості у житті. Тобі обов'язково розкажуть, що дівчата люблять прикраси та спідниці, а хлопці не сильно хвилюються про свій зовнішній вигляд. Тому ти теж мусиш відповідати цим стандартам. Останні роки я бачу позитивні зміни, але майже всі вони відбуваються силами жінок, які більше століття борються за свої права, тому що знають, наскільки це важливо. Панове чоловіки, саме час доєднатись та боротись за рівні права незалежно від статі та гендеру, де кожна окремо взята особа зможе сама вирішувати, що їй подобається та яку професію обрати. Я впевнений, навіть булінгу у школах стане менше, якщо ми перестанемо ділити все на жіноче та чоловіче. Я не буду говорити про армію під час повномасштабної війни, у якій ми зараз живемо. Я усвідомлюю, наскільки це болісна та тригерна тема. Але у мирний час хлопців мінімум на рік виривають та майже ізолюють від суспільства. І це в нашій країні стосується тільки чоловіків. Звісно, про які зміни у цьому питанні можна буде казати тільки після перемоги. Але поточні стереотипи велика кількість чоловіків плекали самі, поки не стикнулися з наслідками.
Нагадаю, що в нас почали відшивати жіночу форму тільки у минулому році. Про ціни на бронежилети для жінок та інші необхідні речі можна говорити дуже довго, а краще просто погугліть, що таке податок на рожеве. В нашій країні багато людей, які готові на зміни, що вплинуть на рівень життя, покращення ментального стану та кращу комунікацію серед людей. Та й взагалі, чоловіки, хоч хтось з вас пробував ходити в спідниці? Ні? Я колись ходив у шотландському кілті. І це, бляха, так класно. З якої причини ми перейшли на ці незручні штани, я просто не розумію. Виглядати як ти хочеш та одягатись як тобі зручно – це ж так прекрасно. Але всі ми знаємо, наскільки крихке чоловіче его.
Терк, любий, я не серйозно.
Я чоловік, а чоловіки не носять сумочок.
Я знаю, мій особистий досвід – це тільки мій досвід. Але цей приклад я вважаю дуже показовим, і він допоможе мені підсумувати все сказане. В дитинстві я був доволі сором'язливою дитиною, не розумів насилля та агресії. І коли мене у 6 років вперше побили, я прибіг до батьків зі сльозами на очах. Думаю, ви здогадуєтесь, що я почув. Не плач, ти мужик, а мужики не повинні плакати. Звісно, не тільки ця фраза, а сукупність таких фраз поставила мені блок на вираження емоцій. Якийсь час я терпів побиття та знущання. Поступово вся ненависть та злість, яка накопичилась в мені, знайшла вихід у агресії. Виявилось, я можу навіть непогано битись, що одразу підняло мене в очах однолітків. Як і будь-кому, хто вирвався з кола булінгу, мені це сподобалось. Я влаштовував бійки та принижував слабших, а тих, хто вирізнявся серед інших, я ще показово зневажав. Один мій однокласник займався танцями, мав пофарбоване волосся та проколоте вухо. Зараз я думаю, наскільки він вже тоді був сміливим та не звертав увагу на таких, як я. Та наскільки я намагався показати свою зневагу, принижував його, перестав вітатись з ним, а потім взагалі ігнорував. На той момент я здавався собі таким крутим і могутнім, а був просто мразотою, яка зневажливо та мерзенно ставилась до людини через те, що він мав сміливість на самовираження, а я ні. По моєму зовнішньому вигляду зараз неможливо здогадатись, наскільки багато цієї токсичної маскулінності в мене було, які наслідки я маю від цього, скільки часу та сил я витратив, щоб змінитись. Чи соромно мені зараз за те, що я робив? Так, дуже соромно.
Якщо я побачу зараз когось з тих людей, я вибачусь перед ними. Хоча я розумію, мої вибачення вже нікому не впали. Мої ментальні травми не виправдовують мою поведінку. Чи відчуваю я провину? Вже ні. Я відчуваю відповідальність. Відповідальність не повторювати таких помилок, поділитись своїм досвідом та сподіватись, що хтось буде вчитись на моїх помилках, а не на своїх. Дуже важливу роль у моєму становленні та відмові від токсичної маскулінності відіграла психотерапія. Ви не уявляєте, наскільки легше мені стало жити після прийняття себе. Але ця тема теж потребує окремого розкриття, тому давайте поговоримо про неї наступного разу. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, поставте лайк та підпишіться на мій канал. А я прощаюсь з вами. Побачимось у наступних відео.